А в мене є друг Інокентій Філімонов. І він мені говорить: е, Саня, от не можу спати ночами, думаю. От реально, він щось у нього такі проблеми, що він не може спати, бо він думає про тхора, хоче купити.
Бачиш? <coughs> Блядь, я зараз піду і не прийду, зараза ти така.
Саша, ну що ти, хто тут?
Та ж хоче купити тхора маленького.
Блядь, зараз єбану.
А я йому кажу, а я йому кажу, що це, що то ми друзі.
А йому наша, а він що писав?
І, ну, типу, я теж хочу купити.
Бачиш, яке воно дурне. Тобі як хтось заїбати, як ти підеш десь в кафе, в мордяку.
Каже, а мене. За що? За те, що я хочу тхора?
О!
Ну, мрія в людей є. Кожен мріє про своє щось. Це мотивація сильна, про щось мріяти.
Мой чоловік з песиком ходить з маленьким, а той песик а-а-а-а-а. Всю дорогу.
Так, так само робить? І той чоловік так само робить. Оце завжди мілкопітомець похожий на свого улюбленця, е, чоловіка. То я що ж, вже не молодіж?
Ну вже не молодесечкий такий, що шістнадцять років.
А що, старий вже?
Та не старий, ну, ну сам мужчина.
Тобто я вже не молодіж. Вже все, кінчилось.
Ай. Раз же жонатий все.
І що, мені не можна грати дурного?
Що що?
Мені вже не можна грати дурного?
А на що дурного? Треба грати хазяїна хорошого.
А хазяїн не може бути дурний?
Та все може бути. Гниляка молода. <laughs> Ти чучело мене. <laughs> Ти африканка. Африканка. Ти є воно записано як? <laughs> Чудо мале. Ти баран. Баран. Видумують, що хочеш. Добре, що в тебе є.
По-перше, там як тепер сісти?
То Саша хоче присісти, а він не
Як тепер там сісти, по-перше? Просто питання.
Я заберу його. Я так.
А нащо так поставив ти? Так, добре, друге, нащо поламав лавку, яку ми за нею робили?
Яка та лавка?
Ти її поламав, на ній можна було сісти. Ти... Нащо ти заховав мебель туди?
Яку мене?
М'яку.
Так стоїть на углі.
стуло то м'яке і то заклав.
Та ти бачиш, як, як воно зроблено.
Це ж пошта.
Та до сраки, ти ж бачиш, як воно зроблено.
Як?
Ба!
Що це? Блядь, як пизно зараз.
А тут має бути якась е, листівка, що?
Да, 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 да.
Має бути листівка якась, де вона? Тут.
Пиздів.
Тож поясни, як воно вставляється.
Іди нахуй.
Дід, як твої справи?
А. Чотири на чотири.
Я тобі зараз покажу щось, а ти скажеш, що тобі нравиться, добре?
Да. <laughs>